Іван Подзігун, якого побратими звали Сміливий Смілянин, загинув першого листопада на Донеччині біля населеного пункту Водяне. З перших днів повномасштабної війни чоловік пішов на фронт.
Ми ніколи не забудемо про подвиг, що зробив Подзігун Іван Юрійович. Подзігун Іван Юрійович – це неоціненна втрата для всіх нас, для України. Хочу особисто від себе та від Збройних сил України висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Хочу побажати всім мирного неба та світлого майбутнього.
Провести воїна в останню путь прийшли представники влади, військові, рідні та друзі. Міський голова Сміли Сергій Ананко висловив щире співчуття родині.
Дозвольте висловити щирі співчуття. Молода людина, Ваня, дев'яносто четвертого року народження, поклав своє життя, захищаючи нас з вами, всю нашу державу, країну, виборюючи незалежність, суверенітет нашої рідної землі. Завдячуючи таким хлопцям і дівчатам, які боронять сьогодні на сході та на півдні нашої країни нашу землю, ми сьогодні живемо на мирній Черкащині.
Зустрічали і проводжали захисника жителі міста на колінах. Церемонія прощання з Іваном Подзігуном пройшла на центральній площі міста.
Наші воїни, захисники і захисниці, які йдуть на війну і захищають нас від ворога-окупанта, який прийшов на нашу землю. Це є жертва неоціненна, тому що кожен із них віддає своє життя. Всім тим, які перейшли у вічне життя, хай Господь дає Царство Боже. Бо з нами Бог і Україна. Слава Україні!